Пане Романе, трішечки можна попросити вас означити, мабуть, ширше, от що за сторінка зараз перед нами. Мабуть, п'ятничного вечора здавалося, що змінилося все, все поламалося, розвиток далі от просто туман, і незрозуміло, куди буде ситуація розвиватися. Аж тут ми бачимо, що таки якась стратегія є, і я от тут навіть не знаю, це знак питання для мене, стратегія і українська, чи тільки американська, але, схоже, машина рухається вперед і рухається до дотискання певних переговірних контактів, певних погоджень, і зараз уже формулюються от такі, здавалось би, вражаючі речі, як можливе припинення активних бойових дій на морі або у повітрі. Це паралельні треки, це те, що вже було визначено, і от зараз воно формалізується. Чому про це в Ер-Ріяді будуть говорити, а не говорили у Вашингтоні, де всі ці люди вже були?
Пане Олексію, переломним моментом у розвитку цієї ситуації стало поєднання двох речей. Власне, п'ятничної суперечки, яка трапилася в овальному кабінеті, і саміту недільного в Лондоні, де було абсолютно чітко заявлено про те, що з цього моменту питання розробки підходів, запровадження перемир'я, переговорної позиції, укладання мирної угоди належить Європі. Європа це розробляє, над цим працює і пропонує Вашингтону. Більше того, було розподілено дуже чітко компетенцію, де Франція і президент Макрон займаються штабною роботою, тобто вони розглядають питання про те, як буде забезпечуватися гарантії, контингент. А що стосується британців, то вони працюють над питанням переговорних позицій і етапів цього процесу, в тому числі і фрагмент, який був вами озвучений. Що стосується зв'язку між Вашингтоном і Європою, це забезпечує Джорджа Мелоні, прем'єрка Італії. І, власне, от ті речі, які ви озвучили на початку, про які пишуть багато цього, їх авторство <clears throat> належить Франції.
Угу. Угу.
Тобто ще під час розмови президента Макрона і президента Трампа, і потім прем'єр-міністра Стармера і президента Трампа, ці речі проговорювалися. Вони зараз озвучені лише частково і виглядають трохи, ну, з точки зору тих, хто технологічно цей процес розуміє, ну, не повністю, не в повній мірі.
Угу.
Тому що, насправді, якщо подивитися технологічно запровадження ceasefire, то тут є прогалини, які насправді будуть весь час провокувати до порушення. Але це вже стане предметом обговорення фахівців, тому що і режим припинення вогню, причому сегментарно по видах озброєння, по територіях, він потребує дуже ретельної технологічної роботи.
Угу.
яку українська сторона дуже добре знає, виходячи з подібних аналогічних речей мінського процесу.
Угу.
Тому тут проблем не буде.
Угу.
Тепер чому в Ер-Ріяді?
Угу.
Ну, стає вже очевидним, що на цьому етапі діалог з Москвою веде лише Вашингтон. А в Ер-Ріяді зустрічається українська сторона і американська для того, щоб оці речі погодити. Поясню чому. Із брифінгів, висловлювань ключових переговірників Вашингтона видно, ну давайте скажемо м'яко, дипломатично, що їм потрібна допомога в тому, щоб оці речі, про які я зараз натякаю, про які я кажу, щоб вони розуміли це.
Угу.
Тому що видно, що в них є певний недостаток і досвіду, і інформації про тому, як це запроваджується, як це діє. Бо Америка продовжує працювати в рамках, як мінімум, концепції, доктрини Річарда Холбрука, так як це було в Балканських війнах, так як це там намагалися робити Сполучені Штати Америки, але тут ролі помінялися, система зовсім інша, структура подій зовсім інша, тобто це різні абсолютно речі, але вони тяжіють, видно, до такої моделі. Тому важлива ця зустріч в Ер-Ріяді, щоб оці всі моменти технологічні погодити і дати аргументацію американській стороні в цьому плані, як і чого необхідно досягати.
Угу. Пане Романе, але тут постає, ну, одразу кілька запитань про якісь, якщо це наївні речі, ви вибачте, але як глядач, так би мовити, от як і наша аудиторія, я для себе формулюю ці запитання. Чи в такій конфігурації, коли Європа займається зараз визначенням, як досягати миру, так, ось цих умов перемовних і щось буде давати Америці, Україна в цьому якось задіяна, включена? Так, Зеленський був на зустрічах, Зеленський був у Лондоні, але ну, в дуже загальному розумінні виглядає, що Україна як була несуб'єктною в контексті американсько-російських перемовин, так і в контексті того, що Європа визначає, Україна так само залишається несуб'єктною. Вона отримує це як умову. Можливо, ця умова краще для України. Ну, тобто, тут гарно це чи погано, це швидше запитання, яке потребує оцінки. І ще один аспект. Ми дуже чітко почули від Дональда Трампа в овальному кабінеті «I don't want ceasefire, I want peace». І він говорив про те, що він хоче перемовин і миру, а не припинення вогню. Це він говорив Зеленському. А виявляється, що від Стармера і Макрона він погоджується навіть на припинення вогню. А в той же момент росіяни теж дуже чітко заявляють, що ні на яке припинення вогню вони не підуть. І це звучить в інтерв'ю російського посла у Великій Британії, такого скандального фактично вже інтерв'ю. Так? А от як це все складається разом?
Перше, давайте відштовхнемося від подій в овальному кабінеті, бо ви озвучили ключові фрази цієї ситуації як претензія. Перше, дуже важливо, все, що говорить Трамп, давайте його згорнемо так на купку і положимо біля себе, бо воно дозволяє маневрувати на 360 градусів. Ну, умовно кажучи, двічі за місяць ввести тарифи проти Мексики, Канади, двічі відмінити і пояснити, що він дуже йому подобається Клаудія Шейнбаум, і тут він може зробити і 3, і 4 рази. Тобто тут це зрозуміло. Тому сказати, що в тебе 4% рейтингу, потім зустріти на порозі і сказати, що цей хлопець мені дуже подобається, він класний, а після цього розказати, що він не хоче миру, це відбувалося в дистанції 30 хвилин.
Угу.
Тому мова Дональда Трампа, його спічі – це особлива геніальність зрозуміти, пояснити і так далі. Однак, блискуче прислів'я «нема худа без добра». Що відбулося в овальному кабінеті? В овальному кабінеті американцям стало зрозуміло, що ніякої моделі Річарда Холбрука не буде. Бо ні Зеленський, ні Україна так просто не піде. Це не Мілошевич, це не агресор, це не порушник гуманітарного права, це жертва, яка обирає спосіб захисту. І Україна так просто підписувати папірці, які підсовують із овального кабінету, не буде. І це кардинально поміняло, тому що поєднання цього з ініціативами Макрона і Стармера зробило ситуацію, що американці взагалі опинилися під столом цих переговорів. Відтак, зверніть увагу, як за вихідні дні після п'ятничної суперечки змінилася тональність і діджея Венса, і самого Дональда Трампа. Як він шукав під час звернення до Конгресу і нації слова, щоби сказати про те, що надійшов лист від Зеленського, хоча це був просто в соціальних мережах пост. Різниці тут немає. Головне, як це читає сам Дональд Трамп. І тут теж треба розуміти.
Угу.
Це перша річ. Друга. Тепер з приводу того, де тут Україна. Та насправді вона в центрі цих подій. Бо вона з Європою виробляє підходи, які стосуються по всіх складових. І це насамперед, виходячи з інтересів України. Зверніть увагу вчорашню заяву Євроради, де йде мова про Україну нічого без України, ніякої капітуляції, ніякої здачі суверенітету, територіальної цілісності і так далі. Це позиція України, яка вже інтегрована в позицію європейської спільноти. Тепер зустріч в Ер-Ріяді, власне, це зустріч вироблення спільної позиції Вашингтона і Києва на переговорах з російською стороною.
Угу.
Бо Тут дуже важливий один момент. А те, що помітив Трамп, ми і так розуміли, що Путін і Зеленський на сьогоднішній день за столом переговори вести не зможуть. І це всі розуміють прекрасно. І не треба там глибоко в історію заглядати, достатньо звернути увагу на Садата і Бегіна. 2 роки переговори закінчилися нічим. Тому очевидно, що це треба розуміти. В цій ситуації якийсь діалог має хтось вести. Але при цьому нічого про Україну без України. І тому треба зустрічі в Ер-Ріяді, в тому числі, щоб Україна свою позицію чітко задекларувала. Тепер дивіться, яка ситуація тут із росіянами. Чому Лавров і вся ця кліка починає там гудіти, посли і так далі? Бо вони програли цей раунд. Вони, граючи в Дональда Трампа, думали, що заведуть ситуацію в тупік, умовно кажучи, на тезі, що Москва хоче миру, Вашингтон хоче миру, а Зеленський не хоче миру. А Зеленський тепер каже, я не тільки хочу миру, як і весь український народ, швидко, я хочу припинення вогню як можна швидше. Не хочете загалом, давайте по видах озброєнь, по територіях і так далі. А з Москви, зрозуміло, проти, бо вони насправді гралися у переговорний процес. Пам'ятаєте, я на початку наших з вами зустрічей казав, що на переговори Москва дивиться як на ведення війни засіб, а не як мету досягнення миру.
Угу.
Їх не цікавить мир. І тут важливо от на цьому етапі донести це Вашингтону, і тому важливі ці переговори в Ер-Ріяді з американською стороною. Плюс, як ви розумієте, тут важливо, що це піднімає в тому числі і гегемонійську роль Вашингтону, тому що вони в центрі цього великої масштабної речі. Ну і зрозуміло, що тут уже і погони, і корона виростає у великого Доні і так далі. І тут треба розуміти, що важливість, от, поступати насправді треба, як учили старші мене, не розумно, а мудро. А таким чином, щоб не потрапляти в ситуацію, яка трапилася в овальному кабінеті між Зеленським і Трампом. От треба мудрішим бути у цій ситуації, коли навіть тебе провокують, то треба, коли мова заходить про дипломатичні раути, відступати в певній частині, при цьому інформаційно виграючи цю дуель. От зараз ситуація вирівнялася, вона дуже важлива, і дуже важливо цю тональність спілкування з Вашингтоном зберігати, в той же час спираючись на позицію, спільну позицію України і Європи. І з усіх напрямків, і через Макрона, і через Стармера, і через прем'єрку Італії робити свою роботу.
Угу. Пане Романе, от кілька речей, це так пунктирно я попрошу вас оцінити, вони важливі просто як такі, не знаю, milestones, та стовпи, які визначають шлях. Але чому змінюється риторика США, чому, наприклад, Рубіо раптом говорить про проксі-війну, яку треба закінчувати, маючи на увазі, що воюють США і Росія насправді в Україні?
Ну, ця фраза взагалі свідчить про те, що в Рубіо є проблеми навіть з понятійним апаратом. Тобто дефініції він не розуміє. Бо проксі-силою є Хамас, Хезболла, Хусити. Але регулярні армії і держави, які ведуть війну, ну їх назвати проксі-силами недопустимо. Тим більше, що роль навіть на сьогоднішній день Сполучених Штатів у цьому процесі зведена до нуля. Просто до нуля. І звідси очевидно, що мала бути дуже толерантна заява Міністерства закордонних справ України як реакція на цю позицію. Ну, хіба що, побачивши хрест на його лобі, люди вирішили, що це Божий посланець, і прийняли рішення не реагувати. Нереагування – це теж один із способів реакції на подібну поведінку. Але очевидно і зрозуміло, що в Рубіо є відсутність досвіду і відсутність просто незнання, яке стосується дефініції оцінок у цій ситуації. Тим більше, що Україна жертва, Росія напала на Україну. І от спочатку відбулася 2 тижні тому підміна понять. Пам'ятаєте, коли приймалася резолюція Ради безпеки Генеральної асамблеї ООН, коли Вашингтон уник дефініції агресор і жертва, вийшли з цієї поділу.
Угу.
А тепер, скажімо, використовують проксі поняття як того, щоб змістити акценти у цій ситуації і ввести себе в цей процес.
Угу.
Це перше. І друге. Дуже важливо пам'ятати, що ця трансформація позиції Вашингтона, вона пов'язана, починаючи з 2014 року, коли Європа блукала, не знаючи, громадянська війна це чи це агресія, так і Вашингтон зараз заблудився у цих трьох соснах, використовуючи ці дефініції.
Угу.
Тому, з моєї точки зору, в тому числі в Ер-Ріяді, треба пояснити про те, що ця дефініція, вона недоречна у цій ситуації, бо вона не відповідає суті процесу.
Угу. Пане Романе, і дуже коротко, але я не можу обминути угоди про надра. Вона все ж таки буде підписана. Як виглядає, буде підписана, в принципі, доволі скоро. Вашингтон наполягає на цьому. Це, ну, ніби виставляється як взагалі умова участі США, умова того, що буде якась підтримка.
Ми платимо, виходить, цією угодою просто за сам факт того, що США беруть участь у переговорах. Не зрозуміло, що в майбутньому, бо ці надра ще треба дослідити, розробити. Тобто це така велика справа майбутнього, але США ми платимо за ось таку участь фрагментарну, а Європі за участь значно більш включену, виходить, або не платимо, або не збираємося, або нам нічим платити, бо вже заплатили тим, що маємо Сполученим Штатам Америки. От ця, чи взагалі не має значення угода в нинішній її формі?
Так, перше, це всього-навсього рамкова угода. Тобто це угода про те, що домовляємося працювати в цьому напрямку.
Угу.
До контрактів, де йде мова про суми, кошти і так далі, ще дуже-дуже довга дорога. Але тут важливо, що сторони приймають рішення працювати в цьому відношенні. Разом з тим, той, хто хоче зрозуміти, про що йде мова, тиждень тому британський «Телеграф» надрукував статтю під назвою «Що стоїть за угодою між Сполученими Штатами Америки і Україною про корисні копалини?». Це блискучий матеріал, який розповідає, як Дональд Трамп, не розуміючи того, грає на руку Пекіну. Не буду вдаватися за браком часу, але насправді ця угода в нинішній ситуації, вона абсолютно не змінює геополітичну розстановку сил. Більше того, вона не впливає на двосторонні відносини. Більше того, вона абсолютно нічого з точки зору взаємної співпраці між Вашингтоном і Києвом не додає прямо в нинішніх умовах. Щоправда, може це зробити десь приблизно там за 10-15 років. І тому, скоріше за все, можна назвати цю рамкову угоду як угода про наміри співпраці.
Угу.
І не більше, і не менше. Тому що аргумент номер один, ви абсолютно вірно помітили про те, що вона базується на основі геологорозвідки, яка була зроблена ще в радянські часи. По-друге, треба розуміти, що за цим стоїть необхідність розуміння промислових об'ємів всього цього першого, другого, третього, четвертого. Ми на сьогоднішній день можемо говорити хіба що про одну корисну копалину, яка явно виходить із переліку всіх інших, це графіти. От. Все інше, насправді, знаходиться в рамках того, що має кращі відповіді, увага, навіть на території Сполучених Штатів Америки. Говорити про якийсь стратегічний запас Сполучених Штатів Америки? Ні, бо американці, на відміну від Китаю, взагалі не мають як такої стратегії розвитку в цьому секторі. Вони дуже серйозно відстали.
Угу.
І на сьогоднішній день, коли Сі Цзіньпін каже, що будеш вводити мито, побачиш, чим це закінчиться. Сполучені Штати, власне, сьогодні відрізані від китайського постачання оцих от, власне, корисних копалин, але вже збагачених у вигляді необхідних матеріалів.
Угу.
Тому над цим ще дуже і дуже необхідно багато працювати. І до того, повірте, і Дональда Трампа не буде, і уряди поміняються, і ситуація зайде тоді, коли треба буде давати зовсім, зовсім інші відповіді.
Угу. Угу.
Це ще треба дожити до цього.
Пане Романе, швидко, але спробуємо охопити дві теми. На десерт, так би мовити, у нас Китай, буквально пара хвилин на нього залишиться, і їхня перспектива, що відбувається зараз. Але нині Європа, Європейський Союз, безпекові відповіді, був екстрений саміт, Європейський Союз збирався, керівники країн, і навколо цього обговорювали дуже багато речей. Як обходити заборонні голосування з боку Угорщини, Словаччини. Тут Кая Каллас, припустимо, каже про те, що треба такі коаліції створювати, охочих, сміливих, додаткові фонди і так далі, щоб це не було спільно європейське голосування і не консенсус. Йдеться про те, що оборонні бюджети готові виділяти, східний щит робити, але це не для України, але це не на стратегічну перспективу, не 20 мільярдів для України, а щось, про що ми радимося весь час. І Джорджа Мелоні виходить раптом із якимось соломоновим рішенням. Давайте в НАТО Україну не приймати, але гарантії НАТО на Україну поширимо. Все це ну, виглядає таким хаосом майже. Не дуже зрозуміло, Україна отримала щось чи не отримала. Перед нами ну, призачиняють двері, ми за межею щита, чи ми частиною є Європи і європейської безпеки?
<clears throat> Дуже важливо ось що тут розуміти. А вчора відбулося обговорення пропозицій Урсули фон дер Ляєн. Отих 5 пунктів, в яких є по декілька десятків позицій. Ці десятки позицій не оприлюднювалися. Але в оцих 5 пунктах, про яких вона казала, стосовно виділення 800 мільярдів, там десятки пунктів. І вчора всі 27 делегацій, бо були не тільки перші особи, а були і ті, хто займається фінансами, бюджетами, вони вели обговорення цих позицій. Рішення буде <clears throat> оприлюднено 21 числа. Буде рішення, яке буде носити вже зобов'язуючий нормотворчий характер на основі цього обговорення.
Наголошу на тому, що весь пакет оборонний Європи всіма 27 підтриманий в усіх абсолютно позиціях, де є в тому числі і так звана система кооперування, де застосовується принцип. Гроші виділяються, якщо дві європейські країни беруть партнером Україну. Тобто по всіх цих програмах, по випуску продукції, по закупівлях і так далі, там принцип 2 плюс 1. На це виділяється 150 мільярдів, тобто це частина того, що буде забезпечувати потреби в нинішній, майбутньому в озброєннях, боєприпасах і так далі. Це те, що пророблялося у вигляді так званого датського варіанту. Більше того, в цій частині хочу сказати, що Мете Фредеріксена, їй можна довіряти. Прем'єрка Данії, вона сказала, що вона не очікувала такої єдності Європейського Союзу. Де є проблема? Це в тому, що не підписав Орбан. Це той пакет економічної допомоги Україні, який збільшений, бо Сполучені Штати Америки, а точніше Великі Долі, там щось губку закопилив і щось він не розуміє. У цій частині прийнято рішення, щоб діяти через позики, для яких треба проста більшість, не треба 100%. Так само, як і в частині позиків для розвитку оборонно-промислового комплексу, великого пакету. Там не потрібні 27 підписів, там треба просто проста більшість. Насправді, вчора на всі ці питання отримана відповідь. Чому і з приводу чого виникла ця проблема з підписом? Власне, цього розширеного пакету економічної допомоги, який представлявся Каєю Каллас. За таких умов це буде зроблено у вигляді об'єднання держав і в рамках 26 держав буде надаватися допомога. З цього процесу Угорщина просто буде виключена. Тобто не хочете, ну сидіть там у кочергах, якщо не заважайте. Більше того, все це підтримано, в тому числі і Фіцо. Тепер, що стосується позиції <clears throat> Мелоні, позиції Фіцо в тому числі, бо <clears throat> вони говорять про одне, вони різні по суті, але говорять про одне. Що в тексті документів, наприклад, Фіцо там доповнив шукати способи відновлення традиційної системи. Про що йде мова? Шукати способи відновити постачання по українській газотранспортній системі. Шукати способи. Про що говорить Джорджа Мелоні? Джорджа Мелоні говорить про те, щоб не викидати на цьому етапі Сполучені Штати із системи допомоги, шукати з ними теж спільну позицію. Ну а чому і ні? Європейський Союз ніде ніколи не заявляв, що він відгороджується від Сполучених Штатів Америки. Це Сполучені Штати відгороджуються від Європи, в тому числі останніми заявами. Але якщо дивитися на весь цей повний пакет, то його юридично сильні рішення, які будуть утілені в розпорядчих документах, будуть підписані 21 і оприлюднені. Бо для багатьох дивним складається, що після вчорашньої ради жодного документу не з'явилося. Так було домовлено. Вчора це відбулося, скажімо, перше читання. Але ресурси вже зараз пішли в роботу. Зокрема, для мене несподівано, чому вчора прийнято рішення не задіювати ресурси, які були в фонді боротьби з епізоотіями і епідемією. Там знаходиться 90 мільярдів, вирішили його не чіпати. Знайшли інші компенсуючі фактори для цієї роботи, знайшли інші гроші.
Угу.
Тому в цьому відношенні структура така. Європейський Союз міняє фіскальну позицію, це 650 мільярдів. 150 мільярдів – це позики, які буде робити Європейський Союз, Європейська комісія під гарантії євробюджету і по формулі 2 + 1 дотувати і спрямовувати виробникам і тим, хто буде випускати зброю, боєприпаси.
Угу. Угу. Пане Романе, я дуже вам дякую за дохідливе роз'яснення, зрозуміло. Спасибі величезне. Я бачу, що Китай залишається трішечки сьогодні все ж таки поза дужками, але дуже сподіваюся, що ми з вами незабаром зможемо зустрітися, щоб розібратися в цій політиці. Вона, я думаю, за тиждень там чи за кілька днів для Піднебесної не зміниться, і тому зможемо вдивлятися в це докладніше. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.